Команді ЦСОА СБУ. Разом напишемо історію перемоги. Деталі на офіційних сторінках СБУ.
Ти заощадив електрику. І завдяки тобі енергетики заживили громаду на Харківщині, знеструмлену ворогом. Ти не просто економиш світло у своїй квартирі, ти запалюєш його там, де це найбільше потрібно. Вимкни зайве, увімкни енергію перемоги.
Він був моїм єдиним сином, єдиним сенсом мого життя.
Він не виходить на зв'язок вже 4 дні. А в новинах повідомили, що на фронті зараз пекло.
Лише закрию очі і одразу повертаюся в ті страшні події. Мені страшно заснути.
Зверніться на безкоштовну гарячу лінію підтримки Українського ветеранського фонду. Не залишайтеся в темряві. Поговоріть із психологом.
Ти заощадив електрику. І завдяки тобі лікарні вистачило потужності, щоб шестирічній Софійці лікарі пересадили серце. Ти не просто вимикаєш непотрібні зараз прилади, ти забезпечуєш роботу життєво важливого обладнання. Вимкни зайве, увімкни енергію перемоги.
Ледь знайшов працюючий магазин. Втрьох був, закрито, світла немає. Мені, будь ласка, ось цей букет.
Так вам пощастило, в нас воно і не зникає.
Як так?
Так он генератор на вулиці гудить. Український ветеранський фонд гроші дав.
А що, так можна було?
А чому б ні? Фонд допомагає ветеранським підприємствам.
Цікаво. І що для цього потрібно?
Лише ФОП і УБД. Ось, наприклад, як у нас з чоловіком сімейний бізнес. До 20 тисяч гривень дають.
Це я розумію. Чудово! Дякую за букет.
Підтримка українського ветеранського бізнесу вже зараз. Деталі дізнавайтеся на сайті або за номером телефону.
Ти зменшив споживання світла в пікові години. І завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве, увімкни енергію перемоги.
А цей зустріла Свєтку з 9-го поверху.
І що?
Так вона мені розказала.
Що?
Її Вася зараз в Берліні.
Хто?
Ну, Вася. Він приходив до нас зі Свєткою.
І що?
Так вона розказує, що...
Що?
Що ти шокаєш? Ти там не один чи що? На роботі ще?
Так, не один. На роботі. А де я ще маю бути?
Будь собою. Обери підрозділ та спеціальність на Army.gov.ua.
Така хвороба, як наркоманія, може спіткати будь-яку людину незалежно від віку, статі та соціального становища. Але в товаристві «Анонімні наркомани» кожна людина має рівні можливості для того, щоб одужувати і здобути свободу.
Вболівай разом з ДВС.
Стиль і вишуканість – рішення для справжніх чоловіків. Тож усю сильну половину людства запрошуємо в магазин брендового чоловічого одягу та взуття OM Men's Boutique. Молодіжний вуличний образ, міський стиль кежуал, завжди актуальна класика та спортивний одяг на будь-який смак. І головне, весь наш товар із натуральної тканини. Доповнять ваш образ стильні аксесуари. Ми зможемо задовольнити найвибагливіших чоловіків не лише якісним одягом та взуттям, а й прийнятними цінами і гнучкими знижками. Шукайте нас за адресою: місто Ужгород, вулиця Августина Волошина, 2А, а також на сторінці в Інстаграм. До ваших послуг доставка по всій Україні, можливість повернення і обміну товарів, офіційне оголошення, дати розпродажів та постійне оновлення асортименту. А також програма лояльності, яка дає можливість постійним клієнтам накопичувати бали. Інтернет-магазин OM Men's Boutique. Знаходимо рішення, які відповідають вашому статусу.
2024 рік. Олімпійські ігри у Парижі, і ми теж готові до великого старту. Так само, як і спортсмени на треку, ваш інтернет повинен бути бездоганним. ДВС забезпечує високу швидкість і стабільність з'єднання, так що ви не пропустите жодного важливого моменту. Будь то трансляції, ігри або робота, з нашим інтернетом ви завжди на висоті. Вдосконалюйте свої вміння та досягайте нових вершин разом з нашим надійним з'єднанням.
Зосередься і роби, тому що великі речі складаються з малих справ. Ось так. Вузлик до вузлика.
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 Вузлик до вузлика. Так і плететься наша перемога.
Добрий вечір тобі, пане господар.
З кінжалом! Та ні, це шахед. Ти ж там знає? Ой, хто би казав.
Христос народився!
Славімо його!
А що у вас там?
Кінжал!
А ну відходьте. Не чіпайте нічого.
Побачив підозрілий предмет, не чіпай. Відійди.
Знайшли уламок від ракети.
Дзвони 101. Помічай зміни.
Терпіння – це, напевно, одне з ключових понять для полону.
Є речі, до яких не може адаптуватися людина.
Ви розходний матеріал. Вас кинули і забули, ви мали зараз лежати в степу. 13 – це не остаточна цифра. Завжди можна, як там кажуть, доболтати. Страх розлюднює. Страх перетворює на предмет. Надзвичайно важливо писати листи ув'язненим. Відчуття свободи, яке ти просто бачиш, чуєш, відчуваєш. Це абсолютно неймовірно. Це повернення до справжнього себе.
20 в Україні. Час підбити головні підсумки четверга, 26 грудня. В ефірі новини. Єдине головне. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». У студії Олексій Фадєєв. Христос народився. Ну а тепер до подій на фронті. Там понад 100